Вітаю вас, мої невтомні хранителі землі української. Весна у розпалі, руки вже звикли до землі, а серце повне надій на щедрий, смачний свій врожай. Чи не так? Але, що, як я вам скажу, літо 2025 року готує нам не просто випробування, а справжню битву за врожай. Фахівці Українського гідрометеорологічного центру не просто прогнозують, вони попереджають. Нас чекає не просто спека, а аномальна, виснажлива спека, не просто відсутність дощів, а масштабна посуха, здатна перетворити родючі землі на пустелю, а на додачу грози, град, шквали, що можуть знищити все на своєму шляху. Чи зможемо ми за таких умов виростити та зібрати хоч щось? Чи не перетвориться наша праця на марні зусилля? Сьогодні ми не будемо ховати голову в пісок. Ми подивимося правді в очі і розберемося, що ж насправді готує нам природа влітку 2025 року, яким буде кожен літній місяць, де буде найнебезпечніше, які культури опиняються під найбільшою загрозою, і головне, чи є у нас шанси і що можна зробити вже зараз, щоб мінімізувати втрати. Це не просто прогноз, це заклик до мобілізації всіх наших знань, досвіду та винахідливості. Отже, погляньмо на погодний сценарій літа 2025 року місяць за місяцем. Травень – підступний перехід, друга половина, нарешті більше сонця, але з ним прийдуть і перші літні подарунки – грози, град, шквали та пориви вітру. Загалом, травень буде вдалим для городніх робіт, але вимагатиме уваги та готовності до різких змін. Червень. Від прохолоди до спеки початок. Червень може розпочатися з несподіваної прохолоди. Не поспішайте ховати легкі куртки після 10 червня. А ось тут стрімкий перехід до спекотної літньої температури. Температурний фон злетить вище плюс 28 градусів. Вологість знижується, кінець місяця, можливі коливання температури. Очікується повернення вологої погоди з дощами. Загалом, середня температура у червні буде на 1-2 градуси вище за норму. Це вже серйозний дзвіночок. Липень. Наростання спеки та дефіцит вологи. Температурний тренд однозначно на підвищення. Спека ставатиме все сильнішою. Опади. Кількість опадів зменшується. Дефіцит вологи ставатиме все відчутнішим. Загалом, липень готує нас до піку літньої спеки. Серпень. Апогей спеки та посухи. Температура очікується найспекотнішим місяцем літа. Опади. Їх випаде ще менше, ніж у липні. Вологість. Парадокс. При малій кількості опадів відносна вологість буде високою, більше 53%.
що створюватиме ефект парника і посилюватиме відчуття задухи. Загалом, серпень – це кульмінація літніх випробувань для наших городів. А тепер найтривожніше. Згідно з прогнозами, з середини червня, а також у липні та серпні 2025 року очікуються періоди значної спеки, яка може призвести до масштабної посухи. Це не просто суха земля, це ризик втрати врожаю, пожеж в екосистемах, суха трава, ліси – все це може спалахнути від найменшої іскри. На тлі високих температур можливі сильні грози, град, зливи та шквали вітру, тобто або посуха, або руйнівні опади. Фахівці б'ють на сполох. Ризик посухи в Україні зростає рік від року. Чому? Висихання водойм. Деякі водойми просто зникають. Україна поступово втрачає малі річки. Відсутність снігу. Зими стають теплішими. Значного снігового покриву, який раніше наповнював річки та ґрунт вологою, майже немає. Це стосується не лише півдня. Проблема вже актуальна і для північних регіонів, і навіть для Полісся. Ця рання аномальна спека – справжній кошмар для городників. Які культури постраждають найбільше? Картопля. Підвищення температури повітря впливає на неї дуже сильно. У червні, коли картопля нарощує масу, температура ґрунту має бути не надто високою, інакше вона просто спечеться і почне гнити в землі. Вже зараз на півдні України для вирощування картоплі складаються несприятливі умови. Огірки та капуста – ці культури потребують багато вологи. За умов посухи отримати гарний врожай буде вкрай складно. Що робити? Поради від фахівців – це найважливіше, але не варто опускати руки. Фахівці вже зараз рекомендують звертати увагу на нові сорти теплолюбних рослин. Селекція не стоїть на місці. Є сорти, які більш стійкі до спеки та посухи, здатні виживати в умовах нашого мінливого клімату. Шукайте їх. Активніше використовувати осінь. Це дуже цікава порада. Саджати деякі культури пізніше, щоб збирати врожай у жовтні та листопаді, коли спека спаде, а осінні дощі дадуть вологу. Це може стосуватися, наприклад, деяких сортів капусти, коренеплодів. Ось такою, за попередніми прогнозами, буде погода влітку 2025 року. Картина непроста, викликів багато. Але українські господарі завжди славилися своєю мудрістю, працьовитістю та вмінням пристосовуватися. А тепер найважливіше. Як вам такі прогнози?
Чи налякала вас перспектива аномальної спеки та посухи? Які у вас думки щодо майбутнього врожаю? А може, у вас вже є досвід вирощування овочів в умовах спеки та нестачі вологи? Якими сортами ви користуєтеся? Які хитрощі застосовуєте для збереження вологи? Чи пробували ви осінні посадки? Поділіться своїми думками, переживаннями, а головне – своїми секретами виживання в коментарях. Ваш досвід зараз на вагу золота для тисяч інших городників. Давайте об'єднуватися, ділитися знаннями і разом шукати шляхи, як отримати врожай навіть у найскладніших умовах. Друзі, дякую, що додивилися цей непростий, але, сподіваюся, корисний прогноз до кінця. Нехай ці знання допоможуть вам підготуватися і зустріти літні виклики у всеозброєнні. Пам'ятайте, природа завжди дає нам шанс. Головне – бути уважними, мудрими і невтомними. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, якщо ця інформація була для вас важливою. Бажаю всім нам стійкості, мудрості, щедрих врожаїв попри все і мирного неба над головою. Бережіть себе, свою землю і свою Україну. До зустрічі!